Рада всіх вітати на каналі. Як ви зрозуміли, я вже в магазині і буде сьогодні класненький огляд, дуже багато новиночок. Інтер'єрні деревця 169 гривень в металевому вазонку. Досить мають вигляд натуральних, стильні. І ще є класні кошики до Великодня 299 гривень з такими милими вушками і декоровані ще намистом з перлинок. І це намисто знімається, і я би його навіть потім використала. Подивіться, бачите, воно, коротше, з'ємне це намисто, і кошечок такий стильний, зручний, з вушками і з перлинками. Так, дуже багато всякого класного, народу море, тому що ще ніхто з пустими руками не вийшов з Аврори, завжди щось знайдеться, що треба. Ну от точно треба, от точно я цього не маю, мені треба, закінчилося. Це такий маркетинговий хід Аврори, і товарів багато для творчості. Все є, є інструкція, ви самі виготовляєте таку картинку. Для творчості дитячої, я так розумію, 149 гривень. Ну, оце такий релакс, навіть ви можете релакснути і зайнятися творчістю. Це, до речі, дуже допомагає зосередитися в сьогоденні. Потрібна, до речі, річ. Якщо вам не треба, ви не знайдете ніде, але в Аврорі я побачила. А це підставка для кульок повітряних 49 гривень. Для таких кульок ви надуваєте, там ви прикріпляєте ці кулючки. Ну, коротше, потрібна така штучка. Дуже багато класних штучних вазоночків, які реально дуже схожі на натуральні, на кактуси. Вони такі міні, з камінчиками. Візуально навіть не відрізниш. 169 гривень, 80 гривень. От візьмемо, наприклад, цей кактус. І зараз ми проскануємо ціну. Ну, бачите самі, що реальність просто вау, 88 гривень коштує. І ще такі милі вазоночки з усмішками, з ніжками на мотузочках, бачите? І такий вазоночок коштує 99 гривень. І кому що треба в подарунок, то зразу біжить в Аврору, тому що точно щось класне знайде. Фарфорова овечка, вазоночок. Но більшість дешевого, але є і речі дорожчі. Но кажу, такий маркетинговий хід, тут тисячі позицій, і ви як купляєте дешеве, то ви якби і купите щось дорожче, ви не будете потім шукати, їхати в інший кінець міста, 129 гривень, ви купите оцю овечку навіть, яка вам не потрібна, але ви її купите. Орхідеї, там вазоночки є.
Є багато речей на знижках, і зараз є гаманці, що дуже вигідно. 149 гривень вони коштували, зараз 129, тобто ціну знижено. Він такий пухляш, бачите, такий добротний вигляд має. Так, я хочу подивитися всередину, є, бачите, на блискавці відділення, тут є як карт-холдер для карточок і є збоку на паперові купюри. Ну, непогана ціна така, знаєте, якби 129 гривень. Ну, там шоколадки знизу є. І ще є жувальні цукерки маршмеллоу 24 гривні зі смаком клубніки, я так розумію. Так. Такі вони яскраві, рожеві з зеленим. Хочеться просто їх купити. Я взяла їх в руку, і вони такі м'якесенькі, ну, маршмеллоу, так як є. От. Цукерки желейні, а не жувальні. <laughs> Желейні цукерочки. Що мене здивувало, це на айфони чехли. Це просто ціна, я такої ще ціни дешевої не бачила. Класні силіконові чехли на айфони, різні там на 14, і 16, і, коротко кажучи, на всі айфони нові, самі останні моделі. Ви навіть якщо на розетці будете замовляти, ви заплатите 300 гривень і ще плюс доставка. А тут 69 гривень силіконовий чехол. Він, я вам скажу, нічим не гірший буде. Видно, що він добротний, яскравий такий. Зараз я цей просканую. Білий, наприклад. І подивимося, яка ціна. Це на 16 Pro, по-моєму. 59 гривень, 16 Pro. Я в шоці. Просто, ну, тут реально, хто би що не критикував Аврору, чехол є чехлом. І чи ви на розетці будете замовляти, чи ви підете в магазин з чехлами, які там будуть від 300 гривень і по 1500, чи ви купите за 59 гривень. Прищепки, набір прищепок. Я кажу, в Аврорі можна багато купити дурниць, але на рахунок чехлів, скажіть, погодьтеся зі мною, що взагалі ну просто хороша пропозиція. Прищепки теж потрібні яскраві такі, різнокольорові. А ось ця штука, хто не дивився мій огляд в юску, і я показувала, тільки вона кругла була, отака з прищепочками підвішуєш і вішаєш там шкарпетка сушити. Тут вона подовгаста така, прямокутничком.
І там ціна була 300, біля 300 гривень, в середньому 300 з чимось, чи біля 300. Тут 59 гривень. Просто один-один, тільки форма інша, якби там кругла була, а тут вона подовгаста. То яка різниця в ціні? Ще є різні аромати. Аромати для машини. Ну і такий аромат можна використати собі там і вдома, навіть якщо ви маєте бажання причепити десь в ванні, нехай пахне. 29 гривень. Такий аромат. Подарунок чоловікові обов'язково треба купити. <laughs> Це я вам пропоную купити своєму коханому або собі в машину. І є аромати по 29 гривень з запахом фруктів. Хороші органайзери, до речі, потрібні, хто їздить в поїздки. Для зубних щіток за 29 гривень. І такі кольори приємні, дуже такі ніжні, ніжно-рожевий, м'ятний, блакитний, ну, красиві, красиві такі органайзери, такі боксики. Такі є речі, які не знайдеш в інших магазинах. Теж тут є шкрибочки, дивилася собі, і зразу я знімаю і собі покупки роблю. 5 штучок, вони дуже хороші, їх надовго хватає, тим паче ви купите зразу 5 штук і за 15 гривень виходить одна штучка 3 гривні. Що економно досить. За 3 гривні, самі знаєте, вже нічого не купиш, нікуди далеко не заїдеш. От таке ви не знайдете ніде, крім Аврори. Це такий бокс санітарний, це для прокладок. Ви туди настартовуєте прокладок, і ви собі в сумочку можете покласти, так, такий боксик потрібні дні місяця, ви собі берете в сумочку і з ним ходите. Воно і вигляд має такий, знаєте, 49 гривень такий боксик коштує, і я маю трішки інший, правда. Але цей мені сподобався. Що ще є? Польське капучіно. Воно смачне, реально. Це солона карамель, смачнюче, його там багато є. Хороше польське капучіно, розчинне. Ну і ціна 49 гривень. А зараз ви побачите смачнюче капучіно, ще смачніше це вишня в шоколаді. Там реально смак от цукерок вишні в шоколаді 49 гривень. Просто біжіть в Аврору і купляйте. Дуже смачне. За 29 гривень такі цукерки. Я не можу це слово вимовити. Таке воно пастола чи якось називається.
Груша. Я знаю, що діти люблять пастила чи якось так фруктова. Чаї з таким ароматом, з таким запахом. А ви коли оцей чай взагалі заварюєте, то стоїть на цілу кухню запах манго. Такий приємний, такий класний. І всього-навсього 19 гривень коштує цей чай. Формочки для цукерок силіконовий асорті. Ви купляєте шоколадку і можете фантазувати, топити шоколад і фантазувати робити цукерочки. 39 гривень. Форми для паски є. Зараз знижечка 55 гривень, але скажу вам, що знижка буде ще більша, тому що зараз трішки, як для Аврори, ціна на форми завищена, бо вони з надією дійсно хочуть заробити. Є до Великодня тарілочки, курочка, бачите, такі тематичні по темі, 179 гривень, немало, немало. Мені ось ця зелена більше навіть сподобалася. І для яєць є, ви можете собі потім використати, зварили 5 яєць і туди ж. І в зеленому кольорі теж. Ну, хороші такі цікаві тарілочки. Я не скажу, що вони там такі вау, але тим не менше. Хто любить на природі, на свіжому повітрі запікати гриль, м'ясо, от решітка гриль для м'яска, для ковбасок. І ще є сковорідка по дуже хорошій ціні. На 99 гривень написано, але ми зараз проскануємо і ми будемо здивовані, що на неї знижечка, акція 84 гривні. Дуже багато. В кого пропала терка, а буває, ти все шукаєш і терки немає, то в Аврорі вона є за 34 гривні. Дякую всім, хто побував зі мною в Аврорі, пройшовся по Аврорі, знайшов для себе щось цікаве і побіг купляти. Всім па-па і до зустрічі в нових відео. Люблю, цілую!